Дніпропетровщина взагалі це унікальний край і унікальний регіон. По-перше, це регіон-донор щодо державного бюджету. По-друге, це форпост, якщо можливо так назвати, нашої сьогоднішньої свободи і нашого сьогодні мирного існування на значно більшій території нашої України. Люди особливі, тому і край особливий, бо люди роблять край, люди роблять територію, люди її славлять, прославляють своїми діями, своїми впевненими поступами на праведні, а саме головне результативні справи. Тому, мені здається, філія Вільногірський гірничо-металургійний комбінат знаходиться в надійних і сильних руках команди, яка його очолює. Тому хочеться побажати і керівному складу, і трудовому колективу впевнено рухатись в цьому напрямку.
Дорогие коллеги, хочу поздравить вас с профессиональным праздником. Пожелать вам всем здоровья, удачи, благополучия, гармонии вам, вашим семьям. Всех благ. Хочется сказать, что благодаря вам на сегодняшний день мы выжили, мы выстояли. Нас ожидает приватизация. Я надеюсь, что с привлечением инвестора мы сможем увеличить зарплаты, внести инвестиции в наше производство, в наш социальный пакет. Еще раз с праздником, дорогие коллеги! Всего самого лучшего и светлого. Всех благ вам!
Вітаю працівників Вільногірського і наших колег з Іршанського гірничо-збагачувального комбінату. Хочу привітати вас з нашим професійним святом, святом металургів і гірників України. Хочеться побажати, щоб у нас росла як продуктивність праці, так і заробітна плата. Щоб ми йшли впевнено вперед, крокуючи не маленькими шажочками, а великими шагами. І щоб ми рівнялися на Європу, а не на Китай і Африку. Щоб все в нас було добре. Процвітаюча компанія, процвітаючі люди в цій компанії.
Мне очень было приятно посетить Вольногорский горно-обогатительный комбинат. Я много чего для себя увидел интересного. Здесь очень хорошие люди, хорошая команда, атмосфера рабочая. Желаю этому городу и комбинату только процветания, оставаться таким же дружным коллективом, как они есть. И пускай у них все будет очень и очень хорошо. И момент. К нам в гости тоже часто приезжайте. Это Иршанск имеется в виду.
Уважаемые партнеры, я представляю компанию «Юнитрансоператор» и от коллектива нашей компании хочу поздравить вас с вашим профессиональным праздником. Я хочу, чтобы каждый из вас помнил, что результаты вашего предприятия зависят от коллективной работы. Это непрерывная цепочка, в которой каждый принимает участие. И, соответственно, если кто-то из вас выбивается, результат уже не такой, какой ставился перед всем вашим предприятием. Верьте в свои силы, это, наверное, один из самых важных аспектов, и у вас непременно все получится. С праздником вас!
Христино, як вам вільногірська публіка? Як зустрічала?
Доброго вечора. Ви знаєте, надзвичайно приємно зустріла гаряча публіка. Я у вас вперше тут. Ось, ну, ще на репетиції дуже, ви знаєте, я відчула ту енергетику, яка люди просто підходили, дивилися. І що саме приємно, це вже коли після репетиції до нас підходили люди і говорили, що дякуємо за те, що ви до нас приїхали. Тобто ми прийдемо зі всією своєю родиною. Це надзвичайно приємно для кожного артиста. І вони мене вже зарядили позитивом на цей концерт. І я думаю, що у нас все вийшло.
І ще побажання в цей святковий день компанії нашій.
Я бажаю вашій компанії процвітання, натхнення, а саме головне кожному із ваших працівників це здоров'я, щастя, а країні нашій миру.
Іршанський гірничо-збагачувальний комбінат, який є філією компанії, це містоутворююче підприємство, яке протягом уже багатьох років тісно співпрацювало з місцевою владою. Ми відчуваємо співпрацю цю, ми відчуваємо взаємопорозуміння, допомогу. Тому напередодні свята металургів, працівників гірничодобувної промисловості хочеться побажати тільки добра, миру, добробуту працівникам підприємства, а підприємству в цілому подальшого сталого розвитку і процвітання.
В передсвятковий день хотів би звернутися до всіх працівників гірничо-збагачувального комбінату Іршанського, привітати всіх з наступаючим святом, побажати всім здоров'я, щастя, сімейного благополуччя, затишку. Головне, щоб ви розуміли, що ту роботу, яку ви робите, ця робота направлена на благо розвиток держави. Ось, тому що Іршанський гірничо-збагачувальний комбінат – це флагман житомирської економіки.
Перш за все, я хочу поздоровити наших колег, працівників Вільногорського гірничо-металургійного комбінату, наших колег, працівників центрального офісу з нашим професійним святом. Найкращі побажання я хочу передати від імені працівників і колективу Іршанського гірничо-збагачувального комбінату. Ця почесна професія гірника в наші края принесла все. Принесла цивілізацію, принесла життя, принесла розвиток. Всьому колективу об'єднаної гірничо-хімічної компанії бажаю всього самого найкращого, хай буде світле і мирне небо у нас над головами. І завжди сміялись діти, як вони сьогодні отут сміються на цьому місці, де ми знімаємо цей репортаж.
Значна частина нашого містечка – це працівники гірничодобувної промисловості. І саме містечко збудоване завдяки тій ідеї добувати ільменітові, титанові руди. Ви приїхали до нас і, мабуть, звернули увагу, яке в нас гарне, затишне містечко. І чудові люди тут живуть. Миру всім нам і миру нашій Україні. Процвітання нашим працівникам гірничодобувної галузі. І дай Боже, щоб розвивався комбінат, бо промисловість – це основна гілка нашої економіки.